Це було під Краснодоном у 2014 році. Ми виїжджали, по градах стріляли. Гради стріляли по нашій основній позиції, ми стояли збоку на запасній. Ми їх добре бачили. Ми по їх тоді стріляли. Ну, це так, що перша стрільба була у мене на Донбасі.
Ти розумів, по кому ти стріляв, ну, хто це? Ну, якась була до них там злість чи ненависть, що це було взагалі?
Та просто виїхали, стріляли, це мішень була. Був наказ. Ми просто виконували наказ. Нормально відстрілялися. І назад. В бой так в бой. Це вже після бою страшно, в бою ні. Вже тоді якось буває трохи. А так, це саме навчання. Ну, екіпаж ми прийшли всі з різних областей. Я з Волинської, механік і навідник із Івано-Франківської областей. До цього часу, ну, поки до зони АТО, до Ровна, то ми один другого взагалі навіть не знали. Не бачили нікого. На бойовому злагодженні проходили разом в одному танку, як екіпаж. Ну, зараз вже нормальний злагоджений екіпаж. Екіпаж, коли він злагоджений, коли розуміє один другого, то це не складно. Всі все розуміють, все робиться по першій команді. Складного нема нічого. Моя задача на місці командира – це постійно спостерігати за місцевістю, ну і керувати танком. Наводчику казати, коли вистрілити, де мішень знаходиться. Він дивиться свій прицел з однієї сторони, я трохи спостерігаю з іншої. Пульт командира танка для загрузки, вигрузки боєкомплекту і для зенітного пулемета СВТ. Тут прицел зенітного пулемета. Це прилад спостереження.
Ручка управління. І тут ще одна, це на пулемет, то, що стоїть зверху. Ну, візуальний указатель. Це щоб бачити, скільки залишилося снарядів в конвеєрі. Та це спочатку, з першого разу мало, а так з часом привикаєш, тут нормальне місце хватає. В крайньому случаї можна і поспати <laughs> навіть тут. Поки що в мене ще 1,5 року контракту, закінчення контракту. Поки що є бажання залишатися, але це ще 1,5 року треба прожити. Там далі буде видно. Поки що є бажання залишатися. В танку вже сподобалося. По слідах танка йде перемога. Я думаю, без танків не може бути нормальне ведення бою. Це все ж таки броня, моща.